Варіант найбільш підходящий для тебе. Варіант перший, якщо твоє бажання стосується роботи, знайти чи отримати якесь підвищення, більше клієнтів, прибутку і так далі. Варіант другий, якщо стосується фінансів, отримання якогось шансу, не обов'язково через роботу. Варіант третій, якщо тобі потрібен прорив у якійсь справі, рух вперед, перехід на інший рівень. Четвертий варіант. Якщо твоє бажання стосується якогось навчання, наставництва, ти у ролі наставника або тобі потрібен наставник, отримання, передача якихось нових знань. П'ятий варіант, якщо твоє бажання стосується союзу, наповнення, партнерства, особистих стосунків. Варіант шостий, якщо це якась твоя мрія, бажання, яка не підпадає під жоден з попередніх варіантів. Порада для першого варіанту. Обери підходящий час, не тоді, коли ти втомлена-втомлений. І будь готова, готовий до співпраці з іншими людьми. Буде добре працювати в партнерстві, у команді з кимось, щоб була мотивація людини, яка буде запалювати тебе, або ти її, або ви вдвох підтримувати один одного. Варіант другий, порада. Тобі не потрібно орієнтуватися на ідеальну картинку, створювати якийсь фасад, якщо насправді у тебе не дуже добрі відносини в сім'ї, наприклад. Не потрібно очікувати оцього прибутку, доходу саме від сім'ї, чи, можливо, від свого партнера. Ти можеш зробити це самостійно. У тебе достатньо сили, потенціалу, здібностей і внутрішнього вогню, щоб це здобути. Варіант третій. Тобі потрібна підтримка. Тобі потрібно пройти спочатку трансформацію твоїх уявлень про достаток. І тоді Ти знайдеш саме свою мотивацію, не нав'язану кимось. Накопичуй ресурси для подальшого руху. Не поспішай. Якщо тобі потрібна підтримка, попроси про неї. Варіант четвертий. Є певні перепони. Можливо, це оточення, яке тягне тебе вниз. Можливо, це твої власні якісь установки, думки. Але пам'ятай, що з цього завжди є вихід. Тобі не треба грати чужу музику, бути під впливом когось. Шукай взаємодію, яка буде приносити тобі радість, задоволення, підтримувати тебе. Там, де ти не будеш боятися бути собою, той, хто прийме тебе. Бо зараз ти не бачиш виходу самостійно, хоча він є. П'ятий варіант. Вибирай більше сценарій, відносини, де ти жертва, або ти рятуєш якусь жертву, токсичні стосунки. Це старі сценарії, які тобі не на благо. Виходь з цього. І тоді ти вже будеш бачити, хто є світлом, хто що несе для тебе, і зможеш побудувати міцний фундамент для подальшого розвитку, для стосунків. Головне, не впадай знову в залежність від когось, від чогось. Шостий варіант. По-перше, не втрачай надії. Можливо, твоє бажання не здійсниться наступного дня, але це можливо в подальшому, в майбутньому. Для тебе це буде приємним, неочікуваним подарунком, сюрпризом. Не бійся цього. Особливо, якщо це пов'язано з грошима, з великими вкладеннями або, навпаки, з великими надходженнями. Ти зараз на етапі переродження. Твоя стара версія відмирає. У тебе ще буде спокуса повернутися до попередніх варіантів, але наступає вітер змін. Тобі потрібно позбутися остаточно всього, що тобі заважає дійти до цієї мрії, цього бажання. Відчувай себе під захистом. Відчувай силу. Ти можеш з цим взаємодіяти. Слухай свою інтуїцію, вона тобі підкаже найкращий варіант.